Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога, записану в Київській студії Транссвітового Радіо. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. Напад на Перл-Гарбор або Гавайська морська операція. Це раптовий комбінований напад японської палубної авіації та підводних човнів на американські військово морську та повітряні бази, розташовані в околицях Перл Гарбора на Гавайських островах. Напад було здійснено рано вранці, 7 грудня 1941 року за місцевим часом. Це стало початком війни на Тихому океані між Японією та США. Однозначно відповісти на питання щодо причин трагедії Перл Гарбора, очевидно, неможливо американські історики в більшості своїй акцентують увагу на раптовості й підступності японського нападу. Один письменник зауважив Перл Гарбор став гарним уроком війни, він розкриває гірку історичну істину несподіване може трапитися і часто трапляється. Припустімо, що з вами трапилося щось несподіване як ви вчините? Багато хто з нас вірить, що з нами нічого поганого не станеться, це відбувається з іншими, а коли нещастя приходить, нам доводиться знаходити сили, щоб його пережити. Ми отримуємо відповіді на всі питання, що нас цікавлять у словах Господа. Вгамуйтесь та знайте, що Бог я. Гарно про це сказано в іншому місці Біблії Господь зламано сердим близький і впокорених духом спасає. Христос теж страждав, Він довго переживав нестерпний біль на Голговському Хресті, а раніше, живучи з людьми, він страждав через гіркоту самотності, і, оскільки він страждав, він може зрозуміти ваші страждання і відкрити вам своє серце. Корі Тенбум та її сестра Беці пережили жахіття ув'язнення в німецьких концтаборах за часів Другої світової війни. Однієї ночі в таборі Господь говорив до серця Беці. та розбудила сестру посеред ночі. Корі, корі, Господь говорив зі мною. Коли ми будемо на волі, ми повинні об'їхати весь світ. У нас є послання світові. Зі свого досвіду ми можемо розповісти, що дитя Господа Бога ніколи не залишиться в повній темряві і про те, що його завжди будуть підтримувати невидимі руки. За кілька днів Беці померла, а невдовзі після цього корі звільнили, і вона прийняла до серця послання Господа Бога до Беці. Чи є ви дитям божим? Якщо так, то ви маєте силу і мужність, Необхідні для того, щоб пережити несподівану кризу вашого життя. Коли ваше існування сповнене гіркоти й страждання, ви можете або зовсім впасти духом і звинувачувати Господа, або повернутися лицем до Спасителя і отримати його підтримку. А несподіване іноді стукає до кожного з нас. А як реагував на сумну звістку Давид? Сьогодні ми читатимемо про це. Отже слово пастору Віталію Козобовському. Спасителю наш, поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі друзі. Сьогодні ми починаємо вивчення другої книги Самуїлової. У першому розділі ми прочитаємо про те, як Давид оплакує смерть Саула та Йонатана. Ми не одержимо остаточної відповіді на питання, хто ж все таки убив Саула. Однак у нас з'явиться ще один підозрюваний у цьому злочині. Молодий амалакитянин, що прийде зі стану ізраїльтян, повідомить Давиду про те, що саме він убив Саула. Давид страчує його за цей злочин. Скорбота Давида про смерть Саула та Йонатана зворушлива, поетична і повна драматизму. Його скорботний плач щирий і трагічний. Отож, давайте познайомимося ще з одним підозрюваним у смерті Саула. Читаємо перших два вірші. І сталося по Сауловій смерті, коли Давид вернувся, розбивши Амалика, то він сидів у ціклагу два дні. І сталося третього дня, аж ось прийшов чоловік із табору від Саула, а одежа його роздерта і порох на його голові. І сталося, як прийшов він до Давида, то впав на землю і поклонився. В історії Ізраїля настали темні дні. Війна і поразка спіткали народ Божий, тому що ізраїльтяни відступили від Бога. Ми всі повинні винести урок з цієї події. Відразу ж після Другої світової війни ми всі були впевнені, що принесли вічний мир на землю. Ми вже не сумнівалися, що тепер будемо почивати на лаврах, віддаючись гріху вдалині від Бога. Але я впевнений, що саме тому з тих пір на землі не було ще жодного дня миру, і держави постійно десь воюють між собою. Якщо народи або окремі люди відступають від Бога. То їх чекають безперервні війни і проблеми, як написано у 21-му вірші 57-го розділу книги пророка Ісаїї. Для безбожних спокою немає, говорить Господь. Ісаїв тричі сказав цю фразу. Мені здається, що її цілком можна застосувати і до нашого часу. Як я вже сказав, для Ізраїля настали темні дні. Ви самі бачите те положення, в якому опинилася країна. Цар Саул мертвий, Йонатан і три його сини загинули. Ізраїль зазнав нищівної поразки у війні. Фелестимляни, які ще раніше захопили всю північну частину Галілеї, тепер захопили і південну її частину. Давид не знає, що відбулося під час бою. Ви пам'ятаєте, що в цей час він і його воїни саме рятували свої родини з полону Амеликитян. Після повернення до ціклагу проходить два дні. І ось з'являється якийсь чоловік в брудному лахмітті. Він заявляє, що прийшов з війни, що філистимляни перемогли ізраїльтян, і що цар Саул загинув. Потім він докладно розповідає Давиду, що саме трапилося. Читаємо вірші з третього по десятий. І сказав йому Давид: Звідки це ти приходиш? А той відказав. Я втік з Ізраїлового табору. І сказав до нього Давид: Що це сталося? Розкажи но ну мені. А той відказав народ утік із бою, а також багато з народу попадало і повмирало, і теж Саул та син його Йонатан померли. А Давид сказав юнакові, що розповідав йому, як ти пізнав, що помер Саул та син його Йонатан?» І сказав той юнак, що розповідав йому. Припадком натрапив я на горі гілбоа, аж ось Саул, настромлений на списа свого, а колесниці та їзці доганяють його. І він обернувся до мене і побачив мене, та й покликав мене. А я відповів Ось я. І сказав він до мене, Хто ти? А я відказав йому Я амалекитянин. І сказав він до мене: Стань надо мною та й убий мене, бо схопив мене корч». А вся душа ще в мені. І став я при ньому та й убив його, бо я знав, що він не буде живий по упадку своїм. І взяв я вінця, що на голові його, та наплечника, що на плечі його, і приніс сюди до пана свого. Невже цей Амаликітянин говорить правду? Або ж він просто натрапив на труп царя Саула і забрав його вінця та наплечника. Мені здається. Що, коли Амаликитянин побачив царя Саула, той був ще живий. Помираючи, Саул попросив добити його. Цікаво відзначити, що цей юнак зізнається Давиду в тому, що зробив з таким виглядом, начебто очікує одержати за це медаль і довічну пенсію. Читаємо вірші з 11 по 14. І схопився Давид за одежі свої, та й роздер їх. І теж усі люди, що були з ним, і голосили вони, й плакали, і та постили аж до вечора за Саулом, та за сином його Йонатаном, і за народом Господнім, та за Ізраїлевим домом, що попадали від меча. І сказав Давид юнакові, що розповідав йому: Звідки ти? А той відказав я син одного приходька, амаликитянина. І сказав йому Давид. Як ти не побоявся простягти руку свою, щоб убити господнього помазанця? Якщо ця людина й убила Саула, то відбулося це тому, що Саул не корився Богові і не винищив всіх амалекитян, про що ми читали в першій книзі Самуїловій. Якби Саул підкорився Богові, то цього юнака просто не існувало б, і він ніяк не зміг би вбити Саула. І цілком можливо, що Саул залишився б живий. Давид запитує юнака, як він не побоявся підняти руку на помазанця Господнього. Сам Давид, як ви пам'ятаєте, не насмілювався вбити Саула, хоча у нього були для цього і причини, і можливості. Іноді буває корисно подивитися на речі Божими очима. Доти, доки Саул був царем, Давид не міг навіть торкнутися його. Не повинен був цього робити й будь-хто інший, тому що саме Бог поклав вінець на голову Саула, і тільки Бог міг цей вінець зняти, коли визнав би необхідним. Небезпечно втручатися в справи Бога. Я міг би розповісти чимало цікавих історій про те, як люди намагалися втручатися в справи Божі в плани Бога відносно життя Божих людей. У таких випадках Бог негайно виступає на перший план, судить і карає. Так було і буде завжди. Ось чому Давид говорить цьому юнаку амалакитянину як ти не побоявся простягти руку свою, щоб убити Господнього помазанця, Читаємо 15 й вірш. І покликав Давид одного з слух своїх і сказав Підійди, убий його. І той ударив його, і він помер. Давид страчує амалакитянина за вбивство помазанця Господнього. Читаємо далі. І сказав до нього Давид Кров твоя на голові твоїй, бо уста твої посвідчили проти тебе, говорячи, я вбив Господнього помазанця. Якщо ця людина усе вигадала, то зробила фатальну помилку. Давид сказав, якщо ти збрехав мені, це твоя кров на тобі, тому що ти сам зізнався, що вбив царя. А я думаю, що цей юнак дійсно вбив Саула і таким чином зробив те, що сам Давид ніколи б не зробив. Давид, у свою чергу, вчинив над цією людиною правосуддя читаємо 17-й вірш. І Давид заголосив за Саулом та за його сином Йонатаном такою жалобною піснею. Ми бачимо щиру скорботу Давида. Читаємо 18-й вірш та й сказав навчити юдиних синів пісні про лука. Ось вона написана в книзі праведного. Саул дечому навчив Ізраїль. Справа в тім, що в Ізраїльтян не було залізної зброї, і Саул навчив їх стріляти з лука. Лук грізна зброя. Це могли б підтвердити наші предки. Індійці за допомогою лука не лише успішно відбивали атаки своїх ворогів, але й виграли не одну битву. Читаємо 19-й вірш О пишното Ізраїлева, побита із лука на згір'ях своїх. Ой, попадали лицарі. Плач Давида дуже поетичний, що цілком природно для автора чудових псалмів Ізраїля. Читаємо не розказуйте в гаті про це. Не сповіщайте на вулицях Ашкалону, щоб не тішилися фелестимлянські дочки, щоб не раділи дочки необрізаних. Тут написано не розказуйте в гаті. Гат це столиця землі фелестимської. Далі написано: Не сповіщайте на вулицях Ашкалону. Ашкалон знаходиться в секторі Газа, це одне з п'яти фелестимських міст. Тепер читаємо 21 та 22 вірші. Гілбоавські гори, щоб на вас не було ні роси, ні дощу, ані поля для жертви принесення, бо сплямлений там щит хоробрих, щит Саулів, як ніби оливою він не помазаний. Від крови забитих, відлою хоробрих не відривався би лук іонатанів, і не вертався меч Саулів на порожню. Ніхто не міг доказово стверджувати, що Саул або Іонатан були боягузами. Читаємо. Саул та Йонатан, ці улюблені й милі за свого життя, і в смерті своїй нерозлучні, пруткіші були від орлів та сильніші від левів. Дочки Ізраїлеві, за Саулом заплачте, що вас задягав у баргаряницю з прикрасами, що оздоблював золотом вашу одежу. Саул приніс народу процвітання. Читаємо 25-й вірш. Ой, попадали лицарі посеред бою. Йонатан на пагірках твоїх ось забитий. Давид і Йонатан були близькими друзями, які щиро любили один одного, тому Давид переживає таку скорботу. 26 й вірш. Скорблю по тобі, Йонатане, мій брате. Ти для мене був вельми улюблений. Кохання твоє розкішніше для мене було від кохання жіночого. Цікаво, що Давид говорить розкішніше від кохання жіночого. Адже Давид був одружений з Мелхолою, сестрою Янатана, а пізніше ми побачимо, що Мелхола зрадила Давида. Мені здається, Мелхола спочатку любила його як героя, але потім вона стала нехтувати ним. Давиду не дуже щастило жінками, авігея була єдиною шляхетною жінкою з усіх, з якими він був близький. Я не згодний з тими, хто стверджує, що Вірсавія була особливою жінкою. Стосунки Давида з нею, безсумнівно, були гріхом, і Бог покарав Давида за те, що він кидав з покрівлі царського дому нечисті погляди на жінок, що купаються. У Давида були неприємності з жінками, а от Йонатан залишився вірний йому до кінця своїх днів. Цікаво відзначити, що усі чоловіки, які були прихильниками Давида, пройшли з ним вогонь і воду і не зрадили його. Його Божий дар притягував їх і змушував бути вірними йому до кінця. Ось такою він був людиною. Читаємо останній 27-й вірш розділу: Ой, попадали лицарі, і загинула зброя військова. Це величезна похвала, що стосується насамперед Йонатана. Скорбота Давида за другом щира, а його плач один з найпроникливіших в усьому слові Божому. Читаючи наступний розділ, ми довідаємося, що Давид стає царем юдеї. Ми також зустрінемо Авнера, одного з начальників Саула. Усі сини Саула, що брали участь у битві, загинули. Але в Саула був ще наймолодший син на ім'я Ішбошет, який не приймав участі у війні. Авнер зробив Ішбошета царем над одинадцятьма колінами, крім коліна Юдиного. І, звичайно ж, негайно вибухнула громадянська війна. Давид переміг Авнера та його військо і став царем усього Ізраїля після довгої і кровопролитної війни, яка знесилила весь народ. Спочатку Давид жив у Хевроні, а потім став жити на горі Сіон в Єрусалимі у тому місці, з яке він любив найбільше. Зараз ми з вами перейдемо до другого та третього розділів Другої книги Самуїлової. Історичних розділів. Хоча багато хто і знаходить їх нудними, деякі з історій, що ми прочитаємо, дуже цікаві. Крім того, ми отримаємо і чимало духовних уроків. Давид під керівництвом Бога приходить до Хеврону, де його проголошують царем юдеї. В цей час Аннер, начальник війська Саулового, ставить сина Саула і царем над одинадцятьма колінами Ізраїля. Починається громадянська війна. Читаємо перший вірш. І сталося потому. І запитався Давид Господа, говорячи, чи йти мені в одне з юдиних міст. А Господь відказав йому Іди. І сказав Давид, Куди я піду. А він відказав у Хеврон. І сталося потому, означає, після смерті Саула Йонатана, і після жалоби за ними. Саула більше немає. І Давид хоче знати, що йому робити. Він запитує Господа, чи йти мені в одне з Юдиних міст. Чому Давид ставить це питання? Він знаходиться в землі фелестимській. Саул мертвий і він повинен стати наступним царем Ізраїля. Що йому треба робити? Він чекає доти, доки не отримає вказівки від Господа. Давид уже добре знає, що потрібно завжди чекати поради Господньої. І Бог говорить Давиду, щоб той йшов у Хеврон, який знаходиться на півдні Ізраїля недалеко від межі з землею фелестимською. Бог попереджає, щоб Давид пересувався обережно. Він не повинен приходити і відразу захоплювати весь Ізраїль. Він повинен спочатку просто увійти в Україну і дати знати, що він прийшов. Читаємо другий вірш, і увійшов туди Давид, а також дві жінки його. Ізраїлітка Ахіноам та Авігея, колишня жінка кармелянина Навала. Давид бере з собою двох своїх дружин. Ви можете поставити запитання а що? Бог схвалює двоєжонство? Ні, не схвалює. У Давида будуть з цього приводу великі неприємності, а пізніше в нього будуть ще й інші дружини. Читаємо третій вірш. І людей своїх, що були з ним, привів Давид кожного та дім його, і вони осілися по хевронських містах. Вірні соратники Давида прийшли з ним і теж оселилися в Хевроні. Четвертий вірш. І посходилися юдені мужі, і помазали там Давида царем над Юдиним домом. А Давидові розповіли, кажучи Люди гілеацького Явешу поховали Саула. Давид приходить до Хеврону, і люди з його власного коліна помазують його на царство над юденим домом. Читаємо п'ятий вірш і послав Давид людей до гілеацького явишу і сказав до них благословенні ви для Господа, що зробили цю милість із своїм паном із Саулом та поховали його. Давид чинить дуже мудро. Люди, віддані Саулу, поховали його, і тепер Давид дякує їм за це. Давид глибоко поважає помазанця Божого. Пам'ятаєте, як у Давида було дві можливості вбити Саула і самому стати царем, але він ними не скористався. Багато людей часто не звертають уваги на достоїнства Давида, тому що гріх затьмарює в ці достоинства. Гріх, немов хмара, що закриває сонце і занурює людське життя в темряву. Але ж в багато чому Давид був великою людиною. Але пізніше йому все одно довелося щодня розплачуватися за свій великий гріх. Отже Давид хвалить жителів Явешу і Леацького. Читаємо шостий та сьомий вірші. А тепер нехай Господь зробить вам милість та правду, і я теж зроблю вам те добро за те, що ви зробили цю річ. А тепер нехай зміцняться ваші руки. І будьте мужні, бо помер пан ваш Саул, а також юден дім помазав мене царем над собою. Давид просить у людей підтримки і відданості йому, їх новому цареві. Зверніть увагу на те, який він дипломатичний і шанобливий. Ми повинні пам'ятати, що в Саула, а також у Йонатана, були сини, один із яких міг би успадкувати престол, якби не втрутився Бог. Авнер, начальник війська Саулового, негайно ставить царем одного з них. Давайте прочитаємо у восьмому і дев'ятому віршах про те, як це робилося. А Авнер, Нерів син, провідник Саулового війська, узяв Ішбошета, Саулового сина та й привів його до Маханаїму. І він настановив його царем над Гілеадом, і над ашуреянином, і над Ізраїлем, і над Єфремом, і над Вініамином, і над усім Ізраїлем. Так був покладений початок процесу розділення царства Ізраїльського. Остаточно ж, царство розділиться після правління Соломона, коли Єроваам підніме бунт. А поки ми бачимо перші розбрати і протиріччя. Спочатку Давида ставлять царем над південним царством Юдеєю, тоді як царем північних колін Ізраїлю стає Ішбошет, син Саула. Читаємо 10 та 11 вірші. Ішбошет, Саулів син, був віку сорока літ, коли зацарював над Ізраїлем і царював два роки, тільки дім Юди був за Давидом. А число днів, що Давид був царем у Хевроні над Юденим домом, сім літ. І шість місяців. Стільки продовжувалася громадянська війна між північним царством та юдеєю, царством Давида, розташованим на півдні. Ця війна виснажила ресурси народу. Про те, що ж сталося далі, ви довідаєтеся з нашої наступної передачі до нових зустрічей, нехай усіх вас рясно благословить Господь. Porque lá sigo espanha Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. Чекаємо ваших листів. Адреса така: Програма через Біблію до живого Бога: Трансвітове Радіо, абонентна скринька 100, місто Київ, Україна, індекс 02090. Електронна адреса info.ravlik.twr-ua.org. Долучайтесь до спільноти Трансвітового радіо у соцмережах Facebook, Instagram, Telegram. Слухайте передачі на нашому сайті, на SoundCloud та підписуйтесь на YouTube канал Трансвітового радіо. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.